Дитячий одяг TOBETTO. Дуже класне платічко, якість просто тут безподобна. Класний трикотажик, плотненький. Такі йдуть м'якесенькі штанішки під замшу. Тунічка. Рукавчики ось так одягаються. Ось такий укорочений світшотик. Штанішки екошкіра, такі м'якесенькі, приємні, серединка така м'якесенька йде. М'якесенький такий класний джинс. Також така м'якенька, тепленька кофточка, світшотик, утеплена худі, худі мед, також іде така баєчка, шубка мед, та шапочка мед. Далі йдуть штанішки, такий вельветик, та спідничка екошкіра.